Де відпочивали цього літа і які враження від відпочинку? З таким запитанням журналісти сайту Esfil_TV звернулися до мешканців міста. Відповіді були найрізноманітнішими. В Одесі, на Білому озері, в Карпатах, Трускавці, Криму і на дачі, та ніде. Бо, на жаль, більшості з опитаних цьогоріч було не до відпочинку. Причин багато, але найголовніша з них – фінансова. Такі реалії нашого життя на двадцять п'ятому році незалежності України, енному році економічної кризи та третьому році неоголошеної війни.
В Трускавці дуже приємні, там дуже приємні люди. Всім раджу поїхати.
А нигде, где могут пенсионеры відпочивать с такой это, пенсией? Да ніколи не выходит, государство не заботится о нас зовсім.
Ніде.
А чому так?
Ну так, так обставини склалися.
Відпочивала в Одесі, відпочивала.
З внучкою?
Ні, внучка з мамою, з папою відпочивала, я сама відпочивала. Ти відпочивала в Одесі?
Ага.
І як тобі?
Класно.
Я у мами на селі відпочивала, тому що коштів на більше якийсь відпочинок просто немає.
А ви?
Так само пенсіонери більше не дозволять собі.
Ніде. Ще будемо відпочивати, в вересні відпустка.
Ага, Поїдете кудись?
ще не відпочивали. Ну, собираємося, не знаємо, чи буде путівка.
А тут Кузнєцовськ. А пенсіонерам можна виїхати звідкись?
Да, у нас дитинка родилась, так що ми тут вдома.
Де ви цього літа відпочивали?
<laughs> Ніде, вдома відпочивала.
А чому?
Тому що в мене відпустка була весною, не прийшлося відпочивати. На дачі, на огороді. Та тут вдома.
Де ви цього літа відпочивали?
На Білому озері. Вона, вона відпочивала, дуже сподобалось.
Сподобалось вам?
Межгір'я, очень хорошо там было. С детьми, с внуками.
На Білому озері.
Сподобалося?
Да.
В Сапачеве. Да, и на даче. А какие у нас сейчас статки, чтобы нам ездить, ну?
Де ви цього літа відпочивали?
Ой, дівчата, нема нам коли відпочивати. Кожний день на роботі. Така робота в нас, що вважаєш, і субота, і неділя, і так кожен день.
Ніде поки що.
Ще плануєте відпочити?
Ну, взагалі так. Ну, думаю, Одесу.
Де ви цього літа відпочивали?
Ніде. Дома.
А чому?
Ну, так сложилось. Ні, в цьому році точно ні.
Вже відпустки закінчилися.
Меліоратор.
Сподобалось?
Дуже.
Всією сім'єю, так?
Всією сім'єю. Дуже чудесно, море прекрасне. Дуже сподобалось море. Навіть не знав, що у нас на Україні таке море є. Тепле і азовське. Для дітей це просто рай.
В Криму. Бабушки, там в мене проживає бабуля, і ми їздили всією родиною в Крим. Там добре, там не так, як все розповідають по телебаченню і в інтернеті. Так що не бійтеся, їдьте. Дуже довго їхали, на кордоні люди стоять по вісім-десять годин, і зі сторони Росії стояло більше чотириста сімдесят машин. Це ситуація, яка виникла на одному з, про-, з, з пунктів прикордонних. І за два місяці українці перейшли на ту сторону, якби відпочивати поїхало три мільйони. Дані з прикордонних служб. Це вони так розповідали.